Доброго дня! Хочу показати вам, як я висаджую вже пророщене насіння папаї. Папаю я придбала у сільпо. Ось це такий сорт. І поставила три тижні тому на пророщування в тепличку. Насіння проросли, і я вже вирішила їх посадити. Ось такі маленькі вони, вже з листячком. Потім, після того, як ви посадили, полили, треба зробити парничок, щоб було комфортно і тримати у теплі. Будемо спостерігати, як вони в мене будуть рости. Але це ж не дуже приємне пора року, щоб пророщувати. Краще пророщувати папаню навесні. Ранньою весною висаджувати, і вона швидше і краще росте. Я вам ще ось покажу, яка в мене папайка невеличка. Вона виросла. Це з весни. Але чому вона така маленька? Бо корінцям немає де рости, дуже маленький горщик. Я навмисно не даю їй росту. Якщо я посаджу ці, пересаджу ці папаї у великі горщики, то вони в мене почнуть рости і дуже стануть великими. Але мені це не потрібно. Дякую, що дивилися.